Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу, рада вас вітати. Добрий день, мої дорогі скорпіони. Хочу для вас зробити на листопад місяць таро розклад, таро гороскоп, подивитися, як у вас мине місяць, початок, середина і кінець, які будуть для вас підказки. Подивимося на колоді «Відьма кожен день». І так, перша карта на початок місяця у вас випадає карта Зірка. Карта вказує, щоб ви вірили в себе, в свої можливості, і у вас обов'язково все вдасться. Вірте в свої таланти, не зневірюйтесь, і ви обов'язково зможете добитися тих цілей, яких собі поставили. Наступна карта – Королева мечів. Королева мечів вказує, що, незважаючи, як то кажуть, на такі важкі дні на роботі або в, в, в житті, на якісь важкі переговори, якісь конфліктні ситуації, ви будете приймати вірні рішення, діяти розумом, будете правильні вчинки приймати, рішення будете вірні виконувати. І ви зможете тоді обов'язково добитися успіху, як би це важко вам не давалося. Наступна карта – Король кубків. Король кубків вказує, що такий буде емоційний у вас початок місяця, місяця досить таки емоційний для вас. Самі будете не, ви, ви самі не будете в шокі, як то кажуть, будете із-за того, що от ви так ви, виплеснули оці емоції наружу, хоча цього ніколи не робили. Карта вказує, що ви будете задоволені, радісні і ваші негаразди, ваші проблеми помаленьку почнуть відходити на задній план. Будуть відбуватися зміни на краще. Наступна карта – Семірка мечів. Семірка, шестірка мечів. Шестірка мечів вказує, що це карта змін. Ви, ви хочете щось змінити, ви не хочете, щоб йшло все як іде. Карта відходу і досить таких змін, які будуть залежати від ваших самих, від вашого настрою, від ваших поглядів на життя, від ваших рішень, від ваших вчинків. Правильні рішення приймайте, робіть правильні вчинки, нікого не обдурюйте, оберігайтеся, щоб вас ніде не обманули, і вас все вдасться, і зміни підуть вам на краще. Наступна карта. Наступна карта Паж мечів. Паж мечів вам вказує, що, можливо, у вас будуть якісь такі і конфліктні ситуації, гострі такі моменти, можливо, якась критика в вашу адресу, яку вам досить важко буде сприйняти і, як то кажуть, пропустити її мимо вух. Ну от не потрібно ніде ні з ким скандалить і конфліктувати, як зіткнетеся з тою критикою. Просто Проаналізуйте всю, все, що вам було сказано, і подивіться, якими плюсами, якими мінусами на даний етап ви володієте. А може, та критика буде вам тільки на, на користь, на якісь гарні зміни для вас, якийсь урок, можливо, ви з тої критики візьмете для себе. Ну, конфліктувати не потрібно. Це тільки погіршить ситуацію і, як то кажуть, добра не принесе. Просто будьте стриманими і не поспішайте ніде. Наступна карта п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів вказує, що тут якісь будете відстоювати свої думки, свої погляди, будете відстоювати свою правоту. Це середина місяця у вас, скорпіони. Наступна карта. Наступна карта двійка пентаклів. Двійка пентаклів вказує, що от ви намагаєтеся досить багато справ робити одночасно. Ви намагаєтесь жонглювати одночасно двома справами. І із-за цього вам важко держати рівновагу під ногами. Ви, вам досить важко все робити. Потрібно робити, ви, як то кажуть, хочете всидіти одночасно на двох стулах, а це неможливо. Вам потрібно розпочніть одну справу, доведіть її до кінця, гарно доведіть її до кінця, продумайте кожну деталь і кожен крок, і тоді ви обов'язково отримаєте з цього успіх. А якщо ви будете намагатися робити все одночасно, з цього нічого хорошого не вийде. Наступна карта на середину місяця. Наступна карта випадає туз пентаклів. Карта досить гарна, радісна, благополучна, віщує вам радість, успіх і великі шанси для покращення свого життя. Карта вказує, щоб ви е, обов'язково скористались тим шансом, який вам дає доля. У вас все вийде, тільки скористайтесь цим цим. Повірте в себе і в свої можливості. А можливостей у вас досить багато. І покращити своє фінансове становище, матеріальне, виправити всі свої проблеми, які у вас були. Просто скористайтеся шансом від долі. Не упустіть його, і у вас все буде добре. Наступна карта – колісниця. Якщо тільки ви скористаєтеся цим шансом по тузу пентаклів, вам випадає колісниця, радість, успіх, успіх у ваших справах, у ваших поїздках, які будуть е, виникати в цей період і так далі. Просто успіх. Тож карти вам радять не робити одночасно декілька справ, робити все послідовно, крок за кроком, скористатися шансом, яким вам дає туз пентаклів, і вам випадає колісниця. Гарна, прекрасна карта, яка віщує успіх і радість для вас. Тож дивіться, не впустіть той шанс. Наступна карта випадає дев'ятка мечів. Ну, дивіться, по дев'ятки мечів ви Погано спите, вас мучають якісь кошмари, якісь погані передчуття і так далі, постійні якісь страхи. Ви хочете змін, він, ви хочете і змін, і, і не впустити того шансу, але ви просто боїтеся. Ви думаєте, а не вдасться, а от як так буде, чи отак буде. Не потрібно боятися, не потрібно жити минулим. Потрібно дивитися вперед, і все вас вдасться. Все, що ви думаєте, ви притягуєте до себе. Думаєте про погане, от погане і будете притягувати. От погане викидайте з своїх думок і налаштовуйте себе на позитив. Наступна карта – карта башня. Ну, карта башня вказує, що от всі плани, які ви будували, от вони якось водночасно різко зміняться на кінець місяця. Все піде не так, як ви планували. І хочете ви того чи не хочете, а в кінці місяця все досить різко зміниться і вам прийдеться це приймати. Тут головне, вам карта вказує, щоб ви це прийняли, проаналізували все і подивилися, якими плюсами ви володієте в цій ситуації. Може, буде їх більше, чим мінусів. Тож подумайте. Наступна карта Паж Пентаклів. Паж Пентаклів вказує вам, що у вас виникнуть якісь нові можливості для заробітку і отримання якоїсь невеликої суми грошей, а можливо, панування якихось навичок і вмінь. Будьте готові до якихось сприятливих обставин, які будуть у вас в житті виникати. Головне, щоб все у вас виходило, ви перед тим, як діяти, довіряйте тільки перевіреним фактам, і тоді у вас все буде обов'язково вдаватися. Наступна карта. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів вказує, що ви майстер у своїй справі, ви добре знаєте своє ремесло і працюєте для покращення свого майбутнього, для того, щоб отримувати ту чи інший, і той чи інший дохід. Карта вказує, що ви заробляєте і все робите своєю наполегливістю, своєю трудолюбивістю, своєю чіткістю. От ви чітко виконуєте кожну детальку. До кожної, кожної детальки придивляєтесь, робите все без поспіху і досить так качественно. Карта вказує, що от робіть так, не зупиняйтеся, ростіть, працюйте, підвищуйте свою майстерність, і все буде у вас вдаватися. Наступна карта – карта миру. Карта досить така гарна, показує, що все у вас буде добре, радість буде якась для вас, гарні новини будуть для вас. У вас така буде гармонія з собою і з навколишнім світом. Все так. Е, якщо були якісь негаразди, були якісь конфліктні ситуації, поганий настрій, то це обов'язково все пройде і прийде радісні новини, радість і успіх. Наступна карта е, Єрофант.
Старший аркан, який вказує, що кінець місяця для вас буде досить таким успішним. Все, що ви робили на покращення свого життя, у вас це вдасться. Карта вказує на якісь, можливо, зустрічі з кимось з минулого, можливо, з вашим учителем, можливо, буде зустріч із кимось із рідні в похилому віці, який дасть вам гарну пораду на майбутнє. Для вас ця порада буде досить така цінна. Також карта радить, щоб ви і собою займалися, приділили собі час хоч в кінці місяця, сходіть десь в парк, в кафе, в кіно, можливо, купіть собі якусь обновку. Просто відпочиньте, десь знайдіть те місце, де зможете відпочити і душою, і тілом, що вам радість принесе. Ну, дивіться, скорпіони, ваша задача робити все послідовно, уникати гострих моментів, конфліктних таких гострих ситуацій в цьому місяці, не держа, не, не робити одночасно декілька справ, а робити все послідовно, доводитися до кінця, не впустити тих шансів, які вам дає доля ось по тузу пентаклів, і тоді ви обов'язково вийдете переможцем. І також, як вам карта вказує, щоб ви не накручували себе, не притягували погані думки в своє життя. І тоді е, у вас все наладиться, ви будете працювати для покращення свого життя, і у вас все буде досить активно і добре вдаватися. Просто будьте на позитиві, е, відпочивайте, час також собі приділяйте, в праці приділяйте, і не тільки в праці, і в сім'ї, у відносинах. Просто приділяйте от всім увагу, будьте активними і от придивляйтесь до кожної детальки, все вас вдаватиметься. Буде у вас і успіх, і радість, і позитивні зміни. Дякую всім за увагу. Гарного вам, скорпіони, місяця, щоб всі негаразди вас обминули. Дякую за увагу і до побачення.